Залишається трохи більше місяця опалювального сезону, і тепловики вже підбивають підсумки роботи. У кінці минулого року Одеська міська рада виділила 500 мільйонів гривень КП «Теплопостачання міста Одеси». Ці кошти йдуть на поточні витрати та погашення боргів підприємства. А ось заборгованість населення за спожите тепло продовжує зростати і зараз складає 1,5 мільярди гривень. Під час воєнного стану неплатників відключати від централізованої системи опалення не будуть. Однак на боржників КП подає позови до суду. Інше проблемне питання, яке розглянули під час сесії, стосується транспортного колапсу на Французькому бульварі та на вулиці Академічній. Тут продовжуються роботи з будівництва магістрального водопроводу. І якщо раніше їх обіцяли завершити до весни, то зараз на сесії прозвучав вже інший термін. Основні роботи планують закінчити до літнього сезону, а поки на цих вулицях затори, зрозуміло, будуть тільки більшати. Ще до транспортних питань депутати розглянули кілька поправок до бюджету розвитку. Зокрема, цьогоріч місто профінансує допомогу КП «Одесміськелектротранс» у розмірі 650 мільйонів гривень. При цьому з початку року підприємство вже витратило 140 мільйонів на сплату електроенергії та зарплат співробітників. Серед інших бюджетних рішень – виділення коштів, а саме 300 мільйонів гривень на ремонт бомбосховищ і ще 60 мільйонів на заміну та ремонт ліфтів. Депутатський корпус міської ради поменшав на 4 особи. Депутати проголосували за дострокове припинення повноважень своїх колег Олександри Ковальчук, Володимира Іванова, Іллі Фреймана і Діни Яценко. Також депутати Одеської міської ради підтримали звернення до Верховної Ради за встановлення терміну військової служби не більше 36 місяців і в такому разі надання права військовослужбовцям на звільнення за бажанням. Одеська міська рада отримала подяку за внесок у підвищення боєздатності 3-ї окремої штурмової бригади. Під час сесійного засідання штурмовики подарували міськраді свій бойовий прапор з підписами бійців.